Розділ 18. Дерек за ланчем Дерек Кеттерінг подався прямо до Негреско, де замовив кілька коктейлів і швидко вихилив їх, а відтак похмуро втупився в сліпучу синяву моря. Механічно помічав і перехожих нуднющу юрбу погано вдягнених і до болю нецікавих людей. Тепер узагалі не натрапити на щось варте уваги. Аж тут він хутко вніс корективи в це своє останнє враження. За столик недалеко від нього присіла жінка. На ній була стильна, жовто гаряча з чорним, ошатна сукня, а обличчя затінював капелюшок до пари. Він замовив третій коктейль і знову витріщився на море. А відтак зненацька здригнувся. Ніздрі залоскотав запах добре знайомих парфумів, і чоловік, підвівши погляд, побачив, що дама в жовто гарячому з чорним стоїть поруч нього. Тепер, розглядівши обличчя, він упізнав у ній мірей та зухвало посміхалася так добре знаною йому з покусливою посмішкою. Дереку! Проморкотіла вона. Ти ж радий мене бачити, правда? І опустилася на стілець з іншого боку столика. А коли так, то привітай же мене, дурнику, глузливо промовила танцівниця. Це несподівана радість, озвався Дерек. Коли ти поїхала з Лондона, жінка знизала плечима. День-два тому. А як же Парфенон? Я їх, як це у вас кажуть, кинула. Справді, ти щось не надто люб'язний дереко. А чого ти чекала? Запаливши цигарку, Мірей кілька хвилин мовчки пускала дим, а потім сказала: Ти певно, гадаєш, що наразі це необачно? Кетерінг глянув на неї і, стенувши плечима, сухо спитав. Ти прийшла сюди на ланч? А вже ж, з тобою. Мені дуже шкода, промовив Дерек, але на мене чекає дуже важлива зустріч. Боже мій, ви, чоловіки, як діти? вигукнула танцівниця. Так так, ти поводишся зі мною, наче вередливий хлопчисько, аж від того самого дня, коли вискочив як ошпарений із моєї лондонської квартири. Капризун ти такий. Це просто неймовірно. Дівчинко моя, відказав той, я справді не розумію, про що ти. Ми все з'ясували ще в Лондоні. Про пацюків, які тікають з корабля, що тоне. І додати до сказаного нічого. Попри безтурботний тон, його обличчя здавалося виснаженим і напруженим. Мірейзненацька нахилилася ближче. Мене тобі не обдурити, промуркотіла вона. Я знаю, знаю, що ти заради мене зробив. Той різко звів на неї очі. Певна прихована нотка в її голосі привернула його увагу, а танцівниця кивнула йому. О, не бійся, я вмію мовчати. Ти просто неперевершений. А скільки в тебе мужності? А все ж це я підкинула тобі цю ідею, сказавши тоді у Лондоні, що бувають і нещасні випадки. Тобі не загрожує небезпека. Поліція тебе не підозрює. Що це в біса? Тихо. І Мірей застережно підняла тонку смагляву руку з крупним смарагдом на мізинці. Ти маєш рацію. Мені не слід було згадувати про це в громадському місці. Ми поговоримо пізніше, коли всі неприємності залишаться позаду. Наше спільне життя буде просто чудове. Чудове. Дерек раптом розреготався різким неприємним сміхом. То пацюки повертаються на корабель, два мільйони цілковито змінюють справу. пак. Я мав би зрозуміти це раніше. І він знову вибухнув реготом. Ти ж допоможеш мені їх витратити, чи не так, мірей? З усіх жінок ти впораєшся з цим найкраще. І вкотре захлинувся сміхом. Тихше! скрикнула танцівниця. Що з тобою, Дереку? Поглянь, на тебе вже озираються. Зі мною я скажу тобі, Мірей, що зі мною? Я з тобою покінчив, чуєш, покінчив. Але танцівниця сприйняла це не так, як він розрахував. Хвилину другу вона мовчки дивилася на нього, а потім ласкаво всміхнулася. Ну, чиста дитина, та й годі, дується, влаштовує істерику, і все тільки через те, що я практична. Хіба ж я завжди не казала, що обожнюю тебе? Вона знову нахилилася ближче. Але я тебе знаю, Дереко. Поглянь на мене, бачиш. «Це мірей розмовляє з тобою, без якої ти не можеш жити, і сам добре це знаєш. Я кохала тебе й раніше, а тепер кохатиму в сто разів більше, і зроблю твоє життя чудовим, просто чудовим: нікому не зрівнятися з мірей. Вона обпалила його поглядом, побачила, як Кетерінг зблід і затамував подих, і вдоволено посміхнулася до себе, бо усвідомлювала свої чари та владу над чоловіками. От все і владналося, тихо сказала вона із коротким смішком. А тепер, Дереку, ланчем не пригостиш? Ні. Він різько вдихнув і зіп'явся на ноги. Мені шкода, але я попереджав, у мене важлива зустріч. Маєш ланч з іншою? От іще я в це не вірю. Я запросив онту леді, і він різко попрямував у бік столика, біля якого, щойно піднявшись сходами, зупинилася жінка в білому. Міс Грей, чи не бажаєте поланчувати зі мною? Ми з вами зустрічалися в Леді Темплін, якщо пригадуєте. Кетрін хвилину другу мовчки дивилася на нього своїми задумливими сірими очима, які стільки говорили без слів. Дякую, сказала вона після нетривалої паузи і з превеликим задоволенням. Розділ 19. Несподіваний візит Граф делярош щойно закінчив другий сніданок, який складався з омлета з духмяними травами, антрикота по Бааринському та ромової баби. Акуратно промокнувши серветкою свої тонкі чорні вусики, він піднявся з за столу. Проходячи крізь вітальню винайманої вілли, граф удоволено зауважив декілька предметів мистецтва. Не дбала розкиданих то тут, то там, та бакерку Людовіка П'ятнадцятого, атласну туфельку, яку носила Марія Антуанетта, та решту дрібничок музейної цінності, що надавали обстановці аристократичності. Усе це, мовляв, сімейні реліквії, як пояснював він чарівним відвідувачкам. Вийшовши на терасу, граф невидющим поглядом окинув середземноморські води. Він не мав настрою насолодитися красотами пейзажу. Повністю готову аферу було грубо зведено на нівець, і всі плани доводилося будувати спочатку. Витягнувшись у плетеному кріслі із затиснутою між білих пальців цигаркою, граф зосереджено розмірковував. Невдовзі тому його лакей і полит приніс каву та лікери в асортименті, але граф надав перевагу витриманому елітному коняку. Служник уже збирався піти, проте господар ледь помітним жестом затримав його, і той застиг у шанобливій позі. Його лице не надто прихиляло до себе. Зате бездоганна вишколеність істотно компенсувала цей недолік. Лакей зробився живим втіленням поштивої уваги. Існує вірогідність, сказав граф, що протягом кількох найближчих днів біля будинку отиратимуться незнайомці, силкуючись заприятелювати з тобою або Марі. Вони напевно ставитимуть різні запитання про мене. Так, мсьє графе, можливо, вже траплялося. Ні, мсьє графе. Довкола не крутилися підозрілі суб'єкти. Ти певен? Нікого не було, мсьє графе. Це добре, сухо промовив той, але вони все ж з'являться. У цьому я не сумніваюся і почнуть розпитувати. Лакей проникливо і очікувально глянув на господаря. І граф повільно заговорив, не дивлячись на слугу. Як тобі відомо, я прибув сюди минулого вівторка зранку. Якщо поліція чи хто небудь інший тебе про це запитають, гляди, не забудь. Я з'явився тут, 14-го у вівторок. А не 15-го в середу. Тобі ясно? Цілком мсьє графе. Коли у справі замішана дама обережність ніколи не зашкодить, і я впевнений, що ти, і полите. умієш виявити її. Я вмію бути обережним, мсьє графе. А Марі. І вона теж. Я за неї ручаюся. Тоді все гаразд, промовив господар. Коли лакей пішов, граф із замисленим виглядом попивав чорну каву. Час від часу він хмурився. Одного разу ледь-ледь похитав головою і двічі кивнув. Але посеред цих його роздумів знову з'явився слуга. До вас дама, мсьє». Дама? Граф здивувався. Не те, щоб візит дами був на віллі Маріна незвичною річчю. О, ні. Просто в той конкретний момент він і гадки не мав. Що ж це могла бути за дама. Гадаю, з цією дамою мсьє незнайомий, буркнув, прийшовши на допомогу Лакей. Візит інтригував графа дедалі більше. Проси її сюди і політи, звелів господар. Замить на терасу ступило чудесне видіння в жовто гарячому з чорним, супроводжуване сильним запахом цвіту екзотичних рослин. «Мсьє граф делярош? До ваших послуг, мадмуазель, відказав той, уклонившись. Мене звуть Мірей. Можливо, ви чули про мене? О, ще пак, мадмуазель!» Кого ж не заворожував танок чарівної мірей? сама грація? Танцівниця прийняла комплімент із короткою механічною посмішкою. Я розумію всю безцеремонність свого вторгнення, почала вона. Ну, що ви? Прошу, мадмуазель, сідайте, вигукнув той, підносячи її стільця. З-під маски галантного кавалера він пильно спостерігав за гостею. Граф не знав про прекрасну стать хіба дуже небагатьох речей. Щоправда, його досвід недалеко поширювався з такими особами, як Мірей, позаяк представниці її класу самі старалися когось уполювати. У певному сенсі вони з танцівницею були одного поля ягідки. І граф розумів, що всі його фокуси стануть їй як згузки вода. Та була парижанкою і то дуже меткою. Але все ж існувала одна річ, яку цей серцеїд розпізнавав безпомилково із першого погляду. Тож він одразу зрозумів, що перед ним украй розгнівана жінка, а розгнівана жінка як добре усвідомлював граф. Завжди говорить більше, ніж варто, а тому в ряди годи принести прибуток поміркованому джентельмену, що зберігає спокій. Це вкрай люб'язно з вашого боку, мадмуазель, ушанувати мою вбогу обитель своєю присутністю. У нас є спільні друзі в Парижі, сказала Мірей, від них я й почула про вас. Але сьогодні завітала з іншої причини. Відколи я прибула до Ніци, ваше ім'я не сходить із вуст, хоча, як ви розумієте, у зв'язку з дещо іншим. Он як. Тихо видобув граф. Я говоритиму жорстко, повела далі танцівниця. Але повірте, що для вашого ж таки добра. У ніцці подейкують мсія графе, що ви вбили англійську леді мадам Кетерінг. Я і вбив мадам Кетерінг? Ова, який абсурд. Він сказав це радше млосно, ніж обурено, знаючи, що так спонукає її до продовження. І попри те, наполягала вона, мої слова відповідають дійсності. Людям подобається теревенити», – Байдуже промимрив граф. Сприймати такі дикі звинувачення всерйоз було б нижче моєї гідності. Ви не розумієте. Мірейна хилилася ближче і її чорні очі зблиснули. Це не дозвільні балачки обивателів. Так вважає поліція. Поліція справді? Граф випростався в кріслі і знову насторожився. А Мірей кілька разів енергійно кивнула. Так, так, ви ж розумієте, що в мене скрізь є друзі, сам префект. І вона залишила речення незакінченим, красномовно стенувши плечима. Хто ж не буває необачним, коли йдеться про красуню? Вічливо промурмотів граф. У поліції гадають, що мадам Кеттерінг убили ви, але вони помиляються. Звісно, що помиляються, легко погодився той. Так то воно так, але ж ви не знаєте правди. А от я знаю. Граф зацікавлено глянув на неї. Вам відомо, хто вбив мадам Кеттерінг? Я правильно вас зрозумів, мадмуазель? Мірей палко кивнула. Так. І хто ж? різко поцікавився той. Її чоловік. Вона нахилилася аж до графа, і її тихий голос бринів від гніву та збудження. Її вбив власний чоловік. Аристократ відкинувся в кріслі. Його обличчя було не проникне. Дозвольте спитати, мадмуазель, звідки вам це відомо? Звідки мені це відомо? Стрибком звівшись на ноги, Мірей розсміялася. Він наперед нахвалявся, бо був на межі зобожіння, банкрутства, ганьби. Лише смерть дружини могла врятувати його. Він сам мені це розповів і сів на той же потяг, але так, щоб вона не знала. Скажіть, навіщо це? А для того, щоб прокрастися до неї вночі? Ох, вона заплющила очі. Я так і бачу, як це відбувалося. Граф кашлянув. Що ж, можливо, можливо, пробурмотів він. Але в такому разі, мадмуазель, він, звісно, не став би красти коштовності. Коштовності! Зітхнула Мірей. Коштовності, а ті рубіни. Її очі затуманилися, спалахнувши якимось потойбічним вогнем. Граф зацікавлено дивився на неї, у сотий раз дивуючись тій магічній владі, яку має над жіноцтвом коштовне каміння. А відтак повернув її до реальності: А чого ви хочете від мене, мадмуазель?» Танцівниця знову стала зібраною і практичною. Усе дуже просто, щоби ви пішли в поліцію і заявили, що цей злочин скоїв містер Кеттерінг. А якщо мені там не повірять, якщо зажадають доказів, а сам не зводив із неї очей. Мірей тихо засміялася і поправила на плечах своє жовто-гаряче з чорним убрання. То пришлете їх до мене, мсьє графе. тихо промовила вона. Я надам їм необхідні докази. І з тим пішла нестримна, наче вихор. Вона домоглася свого. Картинно звівши брови, господар провів її поглядом. Ця фурія не стямиться від гніву, буркнув він. І що ж це її так розлютило? Та все ж вона надто легко виклала свої карти на стіл. А от чи справді вірить, наче містер Кеттерінг убив свою дружину, або ж їй лише хочеться, щоб цьому повірив я, ба навіть поліція. І посміхнувся про себе. Граф не мав ані найменшого наміру звертатися до органів правопорядку, бо бачив багато інших можливостей, висновуючи з його посмішки. Цілу низку. Невдовзі, однак, його чоло захмарилось, бо якщо вірити Мірей, він був під підозрою. Це могло виявитися правдою, а могло й ні. Розсерджена жінка такого типу, як танцівниця, навряд чи перейматиметься точністю сказаного. З іншого боку, вона легко могла роздобути певну внутрішню інформацію. І в цьому разі тут його вуста жорстко стислися, йому необхідно було вжити серйозних запобіжних заходів. Він пройшов у будинок і ще раз прискіпливо розпитав Іполита щодо візитів на віллу когось незнайомого. Лакей категорично запевнив його, що нічого подібного не було. Граф піднявся у свою спальню і підійшов до старого секретера, що стояв під стіною. Він опустив кришку, і його тонкі пальці стали намацувати пружину позаду одного з відділень. Вистрибнула потаємна шухлядка. У ній лежав невеличкий пакунок, загорнутий у коричневий папір. Граф вийняв його і хвилину другу ретельно зважував на долоні. Піднісши руку до голови, він, злегка скривившись від болю, висмикнув одну волосину, поклав її на ребро шухлядки і акуратно ту зачинив. І далі, стискаючи з горточок у руці, він спустився сходами і вийшов із будинку в гараж, де стояв червоний двомісний автомобіль. А за десять хвилин по тому вже їхав дорогою на Монте-Карло. Провівши кілька годин у казино, граф неквапливо вийшов у місто, а за мить знову сів за кермо і вирушив у напрямку до Ментони. Він ще по обіді звернув увагу на непримітне сіре авто, що трималося за ним віддалік. І от тепер воно знову впало йому в око. Чоловік посміхнувся про себе. Дорога круто повзла вгору. Його нога різко натисла на газ. Компактний червоний автомобіль був спеціально збудований на замовлення графа і мав куди потужніший мотор, ніж можна було запідозрити з його вигляду, а тому стрілою полетів уперед. За мить він озирнувся і посміхнувся ще раз. Сіре авто силкувалося не відставати. Окутаний курявою, червоний автомобільчик мчав по дорозі, відриваючись. Швидкість ставала небезпечною, але граф був першокласним водієм. Тепер траса спускалася вниз, безупинно петляючи серпантином. За деякий час він уповільнив швидкість і, зрештою, зупинився перед поштовим відділенням. Вискочивши з авто, граф підняв кришку ящика з інструментами, дістав звідти коричневий паперовий згорточок і поспішив в установу. А за дві хвилини по тому вже їхав далі в бік ментони. Коли туди дісталося сіре авто, граф, мов би справжній англієць, попивав чай о п'ятій на терасі одного з готелів. А пізніше знову прокатався в Монте-Карло, вечеряв там і дістався додому об одинадцятій. І Полит вийшов йому назустріч зі стривоженим обличчям. О, мсьє графе, ви вже тут. Ви мені, бува, не дзвонили? Той похитав головою. А все ж отреті я отримав розпорядження мсьє графа прибути до нього в Ніцу, в Негреско. Справді? запитав господар, і ти послухався? Звісно, але в Негреско вас не знайшов і там нічого про мсьє графа не знали. Ага, сказав той, а тим часом Марі, звісна річ, пішла на базар, як і завжди по обіді? Саме так мсієграфе. А, гаразд, кинув він. Це пусте. Якась помилка. І подався сходами на гору, посміхаючись про себе. А щойно опинився у своїй кімнаті, як зачинив двері на шпінгалет і пильно роззирнувся довкола. Усе здавалося таким, як завжди. Граф, перевірив шухляди та шафки, а відтак кивнув сам до себе. Речі лежали майже зовсім так, як він їх залишив. Але все ж не цілком. Було очевидно, що в нього провели дуже ретельний обшук. Граф підійшов до секретера і натиснув на потаємну пружину. Шухлядка вистрибнула, а от волоска на місці не було. І чоловік знову кілька разів кивнув. Наша французька поліція працює відмінно, пробурчав він. Просто відмінно, від неї нічого не приховаєш.